Довідка про обставини травми, звільнення з військової служби осіб з інвалідністю та відчуження майна під час дії воєнного стану. У цьому відео розбираємо три законопроекти, які були рекомендовані Верховній Раді України Комітетом з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Всім привіт! Мене звати Гладьо Орест, я юрист юридичної компанії OLSON. Якщо вам потрібна якісна юридична підтримка, наші контакти в описі під цим відео. Отже, розпочнемо з першого законопроекту, який Верховна Рада вже підтримала за основу, а саме законопроект номер дев'яносто один п'ятдесят вісім про внесення змін до Статуту Внутрішньої служби Збройних сил України щодо удосконалення питань оформлення документів та лікування військовослужбовців під час дії воєнного стану. Згідно цього законопроекту розділяється два види довідок – довідка про обставини травми та довідка про травму. Довідка про обставини травми, поранення, контузії чи каліцтва складається, як правило, після проведення відповідного службового розслідування. У свою чергу, у разі, якщо травма, контузія, каліцтво чи поранення було отримано військовослужбовцем внаслідок бойового ураження або дій противника у зоні проведення бойових дій, службове розслідування проводитись не буде. В таких випадках буде видаватися довідка про травму, яка складається протягом п'яти днів на підставі рапорту безпосереднього командира та наказу командира військової частини про отримання військовослужбовцем відповідного поранення, травми, контузії чи каліцтва. В той же строк відповідна довідка направляється до військового закладу охорони здоров'я чи територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Також завданням цього законопроекту є спрощення реалізації висновків військово-лікарської комісії, відпустки військовослужбовцям, які отримали відповідне поранення, травму чи каліцтво, а також про визнання його до військової служби. Також щодо довідки про обставини травми, така довідка також буде направлятися до органу Т Р Ц К або військового закладу охорони здоров'я у випадку, якщо обстановка не дозволяє направити військовослужбовця туди самостійно. Цей законопроект вже проголосований Верховною Радою у першому читанні і, ймовірніше за все, буде прийнятий. Ми сподіваємося, що це допоможе спростити взаємодію військово-лікарської комісії з військовослужбовцями і військовими частинами. Наступним законопроектом, який ми сьогодні розглянемо, буде законопроект під номером вісімдесят чотири дванадцять щодо надання особам з інвалідністю першої та другої групи права на звільнення з військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, а також від військової служби за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Особам з інвалідністю чинним законодавством передбачено право не бути призваним до військової служби у зв'язку з відповідно з їхньою інвалідністю, проте права демобілізуватися по цій підставі у них на даний момент немає. Законопроект усуває цю прогалину і, згідно нього, особи, які мають інвалідність першої і другої групи, зможуть звільнитися з військової служби на підставі наявності у них цієї інвалідності. Цей законопроект є абсолютно логічним і напрошувався вже давно. Досить дивно, чому його не було проголосовано раніше. І останнім законопроектом, який ми сьогодні розглянемо, буде проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення правового регулювання питань, пов'язаних із здійсненням заходів правового режиму воєнного стану під номером вісімдесят три дванадцять. Законопроектом передбачається удосконалення Правового регулювання окремих аспектів здійснення заходів примусового відчуження майна, зокрема корпоративних прав під час дії воєнного стану чи особливого періоду. Згідно цього законопроекту, за рішенням Кабінету міністрів України, Міністерство оборони чи інший уповноважений на це орган буде здійснювати управління таким майном. Корпоративні права, акції, частки, які були примусово відчужені в умовах правового режиму воєнного стану та передані в управління Міністерства оборони України, набувають статусу військового майна з моменту проведення в системі депозитарного обліку депозитарних операцій щодо примусового відчуження таких корпоративних прав у власність держави. Також саме цим законопроектом було повернуті надбавки у розмірі тридцяти тисяч гривень для певних категорій наших захисників, а саме військовослужбовців, працівників поліції та працівників Де Ес Ен Ес. Ці категорії щомісячно отримуватимуть надбавку у розмірі тридцяти тисяч гривень незалежно від району здійснення їхньої служби та покладених на них завдань. Також, згідно цього законопроекту, було встановлено обмеження щодо заробітної плати певних державних службовців та працівників державних підприємств у розмірі десяти розмірів мінімальної зарплати, встановленої на перше січня дві тисячі двадцять третього року. Про ці зміни ми детальніше розповідали в одному із наших попередніх відео. Можете переглянути його на нашому YouTube каналі. Пишіть в коментарях, як вам ця наша рубрика та які б законопроекти ви б запропонували, якби були народним депутатом України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Слава Україні!